Всім привіт! Нарешті минуло 11 місяців, і ми нарешті забрали нашу Mazda CX-9, яку ми придбали на аукціоні Insurance в Сполучених Штатах Америки 18 лютого 2022 року. Машина буквально через декілька днів вже була в порту, була вже готова до відвантаження, і вже корабель мав би виплисти в напрямку України, але 24 лютого наш кончений сусід вніс корективи в наше життя. Ну і також ці корективи торкнулися і нашої машини. Вона була спочатку в порту в режимі очікування, але потім порт став переповнений машинами, і вимушені компанії були переглянути логістику, і наша машина попрямувала в напрямку Клайпеди. Розвантажилась вона в Клайпеді через місяць, і дуже довго в порту контейнер стояв, його не могли відкрити, тому що була дуже велика черга. Абсолютно всі машини, які мали би йти в Одесу, в Чорноморський порт, всі вони попрямували всім потоком до Клайпеди. Через десь півтора місяці контейнер відкрили, і наша машина попрямувала з Литви через Польщу в Україну. Через те, що знову ж таки великий потік машин на розмитнення, дуже довго ми чекали чергу. Ну а потім, після того, як я все сплатив, як пройшла процедура розмитнення, машина поїхала до міста Харкова, де, власне, і виконувались всі роботи по її відновленню після пошкоджень, отриманих в ДТП. Ну і нарешті, після довгих очікувань нам все ж таки вдалося забрати машину протягом буквально половини дня, зранку до обіду ми пройшли процедуру сертифікації і зареєстрували Машину отримали державні номери, технічний паспорт і все. Машина наша. Тепер ми нею з задоволенням користуємось. Тепер трохи розповім про комплектацію. В нашому випадку це Touring Plus або Touring Premium, вона по-різному називається. Від комплектації Grand Touring відрізняється наша машина тим, що відсутні денні ходові світлодіодні вогні. Також підсвічування салону в нашому випадку це звичайні галогенні лампи, лампи накалювання, а не LED підсвічування. Хоча це все дуже, дуже легко виправляється. Також в нашому випадку відсутня вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма і відсутні USB роз'єми для третього ряду пасажирських сидінь. Ну, нібито і все. Рештою, машина має всі необхідні функції, навіть більше, ніж це в повсякденному користуванні потрібно. Всього достатньо. Звук, аудіосистема Bose, 12 динаміків, сабвуфер в багажному відділенні. Дуже якісний звук, дуже класно звучить. Мультимедіа працює, радіо працює. В подарунок від компанії IAAI Logistics ми отримали переклад мультимедійної системи на нашу рідну мову. Присутня також там російська і багато європейських мов. Радіо адаптоване під наші частоти, все приймає, все дуже добре працює. Також працює Apple CarPlay, Android Auto, все досить, досить гарно, досить добре функціонує, дуже допомагає в дорозі. Ну, в принципі, з приводу комплектації нібито все. В усіх комплектаціях, які потрапляють з американського ринку до нас, наявний безключовий доступ, система старт-стоп. Ось таким чином запускається наша мультимедіа. Клімат-контроль адаптований під градуси Цельсія.
Попередження на встановленій мові. На жаль, українська не дуже адаптована, тому що не зовсім коректний переклад деяких пунктів, але це дрібниці в порівнянні з тим, що не працюють голосові команди. З приводу навігації. Я придбав на промі в одному зі львівських магазинів. Я придбав SD-картку з навігацією, з фірмовою навігацією Mazda. Все працює, але є один момент, який мене розчарував. Продавцем було вказано, що будуть безкоштовні оновлення протягом 3 років на офіційному сайті через офіційний застосунок. Але після того, як активувалась моя картка після 100 кілометрів пробігу, прописується <clears throat> на SD-карту VIN-код, VIN-номер автомобіля, і вона підв'язується до конкретного автомобіля. От як ми бачимо, працює Android Auto. Так от, підв'язується до конкретного автомобіля. Все це відбулося, все працює, все чудово, але під час оновлення мені видало повідомлення, що моя SD-картка була придбана неофіційно і вона бере участь в шахрайських схемах, тому компанія Mazda наполягає на тому, щоб вона була повернута. Ну, ніхто ж, звичайно, її повертати не буде. От, карти, хоч і вказано, що вони 21-22 років, але хоч і географічна сама інформація актуальна, але є застарілі назви вулиць. От, як відомо, в Україні дуже багато географічних назв перейменовано, змінено в рамках декомунізації. От, але старі назви, на жаль, лишились. Ну, це, я вважаю, не така вже і проблема, тому що за наявності Android Auto і Apple CarPlay всі ці проблеми можна вирішити сторонніми навігаторами. Дуже добре працює Waze, дуже добре працюють Google карти, карти Apple. Так що таких проблем, я думаю, що виникнути не повинно з приводу того, щоб заблукати через застарілі назви.
Ось так виглядає кермо. Американське кермо відрізняється від європейських версій, а саме воно відрізняється тим, що з правого боку є клавіші керування круїз-контролем, і тут є клавіші керування радаром. Ця машина обладнана адаптивним круїз-контролем з системою радару, з системою попередження зіткнення в місті Smart City Brake System, а також з системою контроля за смугами руху. Ось в цій частині, що під дзеркалом, встановлені датчики, встановлена камера, яка працює саме для утримання машини в певній смузі на трасі і утримує машину в смузі, підкермовуючи активно. В налаштуваннях це все можна змінити. От. Також є датчик світла, автоматичні, як ми бачимо, автоматичні фари, режим авто, автоматичний дальній, ближній. Працює все коректно, дуже правильно. Є протитуманні фари. До речі, для комплектації Touring вони не передбачені, але в пакеті преміум вони йдуть, вони включені в цей пакет, а також є датчики паркування в передньому бампері. А в звичайному турінгу вони відсутні. Дуже зручна консоль. Селектор перемикання автоматичної коробки передач, спорт-режим. Насправді характер машини при включенні спорт-режиму дійсно змінюється. Машина стає така більш різка, більш така спортивна, я би так сказав. І дуже зручна оця консоль. Це в нас електронне стоянкове гальмо. І це керування мультимедійною системою. Дуже зручний селектор, який може працювати як джойстик, а також от таким чином перемикання відбуваються. Також дуже зручно, окрім того, що є регулювання гучності на кермі, є ще ось тут такий регулятор, і натисканням в нас вимикається звук, якщо, наприклад, треба там розмовляти по телефону або якісь там інші ситуації виникають.
Сам екран, сам монітор, якщо машина стоїть, він у нас з функцією тачскріну. З приводу діагоналі, в порівнянні з мультимедією, яка має діагональ 10,5 дюймів на моєму SsangYong Korando, тут діагональ, звичайно, менша, але враховуючи габарити салону і враховуючи всю ту інформацію, яка відображається на цьому моніторі, повірте мені, особисто для мене цілком достатньо такої діагоналі для того, щоб все адекватно сприймалося. І навігація, і мультимедіа, шрифти досить гарно продумані. От, тому все це працює дуже, дуже добре. Хоча деякі оглядачі вважають, що сама мультимедіа застаріла, графіка застаріла. Насправді я можу сказати, що мене вона цілком влаштовує. Все досить симпатично, досить швидко все працює. З приводу звуку повторюсь, що в машині встановлена, на відміну від звичайного турінга, тут встановлена вже акустика Bose. І звучить вона дуже соковито, дуже насичено. Є в налаштуваннях, от зараз я вам показую, є такі два пункти: Bose Center Point і Bose Audio Pilot. Це дві фірмових таких фішки, два фірмових налаштування, які, перше, роблять звук більш об'ємним, більш насиченим. І друге налаштування це адаптація звуку під сторонні шуми. Тобто система аналізує постійний шум, наприклад, від трафіку на трасі, від шумів при русі автомобіля, і вона певним чином коригує налаштування, і музика насправді вона стає така більш розбірлива, я би так сказав. І сторонні шуми насправді зменшуються, функція реально працює. От, ці налаштування, якщо в кого є подібна аудіосистема, я дуже рекомендую ввімкнути.
Давайте трошки розглянемо ще задній ряд сидінь. Ось такі в нас крісла, шкіряні крісла, дуже зручні, дуже м'які. Посадка тут досить цікава. Вона вища, ніж передні крісла. І якщо пасажир розташований на задньому сидінні, то огляд такий дуже-дуже чудовий, і спинки передніх крісел, вони не заважають огляду. Тобто можна, от як бачите, тут досить, досить добре видно все, що відбувається там на дорозі. Можна спостерігати за дорогою. Я сиджу сам за собою. Як ми бачимо, місця тут досить, досить багато. При моєму зрості 176 сантиметрів я досить комфортно тут розташувався. Можу без проблем отак витягнути ноги. І досить зручно можна сидіти. Із функцій комфорту також тут є отака сонцезахисна шторка. Дуже класна річ, хоч і є тонування задніх вікон, але оця шторочка, вона досить класно допомагає, якщо світить яскраве сонце. Підсвітлення, як ми бачимо, тут звичайні такі лампочки накалювання, але я вже замовив світлодіодні лампочки білого кольору. Ну, так що буде підсвічування салону дуже таке сучасне. От, наявний люк. Не панорамний дах, але як по мені, так панорамний дах він і не потрібен. Люка, такого люка навіть більше, ніж достатньо, ну, як для мене. Додаткова вентиляція. От, а також, якщо хочеться свіжого повітря і не хочеться відкривати вікна, ну і такий от доволі симпатичний вигляд через дах може бути. Щодо багажного відділення, при складеному третьому ряді сидінь у нас дуже великий, дуже великий об'єм. От.
Третій ряд — це така додаткова функція, якою, я думаю, що вкрай рідко ми будемо користуватися. Ну що ж, шановні друзі, такий був невеличкий огляд нашого автомобіля. Я сподіваюся, що він нам буде служити вірою і правдою. Всі сподівання він виправдає. От, ще раз нагадаю, що ми замовляли цей автомобіль з допомогою компанії IAAI Logistics. Розміщена вона у Харкові. Окрема вдячність Максу. Макс дуже крутий хлопець, дуже відповідальний і, не дивлячись на те, що ситуація в Харкові була дуже напружена і багато дуже людей вимушені були залишити місто, але все одно розпочату справу він завершив до кінця. Він все зробив дуже правильно. Компанію рекомендую. Ще раз, Макс, окремо дякую. Ну, а на сьогодні в мене все. Бажаю всім нам якнайшвидшої нашої перемоги, миру і процвітання нашій державі. Всім міцного здоров'я, все буде Україна!
It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright.